Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, друзяки, сезон продовжується весняно-польових робіт. Коротше, сьогодні з татом працюємо біля хати. Вірніше, тато вже почав роботу, а я до нього доєднався, скажімо. Будемо садити картопельку. Тут він так, просто переорав. Тут я не знаю, щось, ну, щось буде, коротше. Можливо, якась кукурудза чи ще щось. А тут далі зараз будемо садити картоплю. Коротше, дивіться, яка пилюга, вітер. Ну нічого, будемо садити. Так, картопля вже на городі, тато привіз тачкою, щоб руками не тягати. Ось така тачанка у нас. Переробив, дерев'яні колеса зробив. О, везе та й везе, вже на руки легше. Зараз будемо садити, коротше. Треба весь город, ну, частину посадимо, частину треба переорати просто. Так, ну що, робота кипить. Коротше, тато сам начепив сажалочку. Так, сажалка на плуг. Зразу садить. Не треба переорювати, потім садити. Зараз, можна сказати. Так, що за сорт картоплі будемо садити?
Дінар.
Угу.
Чи Дінаре, чи Дінар, як воно правильно називається. Розрізай.
Хватить одного. Коротше, друзі, так і казав, цю половину не садимо, просто переорюємо. А вже з тої сторони то будемо садити картоплю. Бачите. Так, що, зараз будемо починати садити. До кінця города, ну, будемо починати з цих пір, а там в кінці капусту посадимо. Зараз тато хоч виламав палку, позначить, де перший рядок буде.
Щоб потім не провтикати, да?
Бачиш, яка глибина посадки.
Скільки? Сантиметрів 10? Більше?
Ну, а чуть більше, картопля буде вище.
Якщо хто казав, що глибоко садить. Так, поїхали. Так, друзяки, ну що, ми два рядочка посадили. Ну, от такі у нас рівненькі рядочки виходять, бо тато за штурвалом, а я на сажалці. Так, тут агроном уже, як завжди, на місці. Так, покажу вам, яка в нас картопелька. Сортувався. Бачите, сажалочка бере і як цілу, так і різану. Тобто з цим взагалі проблем немає. Тато пішов там взяти шпателя, щоб плужка чистить, бо ще не притерся. Так, де я таку ідею зі шпателем побачив, що можна, щоб не царапать полицю і не стукать отак. На каналі побачив Вінницький фермер. Там дядько займається теплицями. Тракторець у нього китаєць. Так що, якщо дивитесь, вам привіт. Так, засипав уже. І зараз будемо летіти. Так, ну що, пробуємо, як воно?
Живее, живее, я то як масло на
О, гарненько виходить. Заднього. А ще земля тут така, що залипає. Ну і плуги не почищені ще. Перший виїзд в цьому році. Все, печем.
Кажу, тут в кінці не буде картоплі, тут буде капуста. А далі зараз стаємо далі. Я кидаю цепка сюди і печемо картоплю далі. Покажу вам мастер-клас. Так, як це його одною рукою. Якось так. Єсть.
Правильно, зараз буде отакий прольот.
Поїхали. Ну і плюс можна збивати так, щоб по одній брало. А буває по дві бере, буває більше, буває три. Ну це рідко.
Так, друзяки, ну що ж, трохи площі зробили. В принципі, залишилось небагато. Ця сторона у нас тут картопля. Ця сторона порожня, можна сказати. В принципі, ще небагато. Ще менше навіть як третя частина. А тут під кінець городу у нас більш такий чорнозем, туди ближче до хати, там така більш піщана, ну таке щось непонятне. Діло йде вже до вечора, бачите, сонце вже сховалося. Так, коротше, закінчилась картопля, беру тачанку, летим, ще мішечка одного треба. Так, ну що, по картоплі все. Картоплю посадили. Зараз тато поставить паличку там, де останній крайній рядок.
Поставить там у рядок саме поставить.
Давай.
Так, поломка на тракторі є, я казав. Коротше, помпа потекла, але поки не розбирали. Бо немає часу, треба, знаєте, і те, і те, бігом, бігом все зробити треба, а тоді вже будемо робити. Зараз тато дооре це все діло. І, в принципі, сьогодні буде по роботі. Вітерець, звісно, дує добрячий сьогодні. Так, це ось тут у нас крайній рядок. Далі тут буде якась солодка кукуруза. До речі, в минулому відео я вам показував, капусту посіяли, кавуни будуть. Кавуни вон там далі за садком будуть. Там у нас молодий, молодий садок. І кукурузу посіяли в касети і будемо висаджувати кукурузу вже у відкритий ґрунт. Бачите, який вітруган, пилюка яка. Так, йдемте, я вам покажу, яка пшеничка вже пішла в рост. Вже покущилась. Отак от. Красота. Так що це ми сьогодні, друзяки, так попрацювали. Так що всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім пока.